Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні ми розглянемо чотирьохмісний нуклеусний вулик із П П С нашого українського виробника компанії Bee-Home, яка знаходиться біля міста Львів. Уже багато років в Україні є в продажі хороші, якісні чотирьохмісні нуклеусні вулики із деревини і також із П П У. І на сьогоднішній день ми маємо такий хороший, також якісний нуклеусний вулик, чотирьохмісний нуклеусний вулик із П П С. В майбутньому його заселимо і проаналізуємо, як він себе покаже в роботі. Адже в мене є з чим його порівняти. Отже, з чого він складається? Класично дно, корпус, дах. Компанія Bee-Home підійшла до виготовлення цього нуклеусного вулика дуже цікаво і з можливістю раціонально використовувати сам нуклеусний вулик і його комплектуючі. Дах і магазинна наставка взаємозамінні із деталями шестирамочного вулика даного виробника. Також дно може використовуватися для звичайного шестирамочного вулика. Отже, спочатку про нуклеусний вулик, а потім уже про його інші можливості. Дах. Дах ось такий товстий, гарний, із вентиляційними отворами. Для цих отворів є ось такі заглушки. При потребі ми можемо повністю закрити. Або використати отакі решіточки, щоб сюди не попали оси, бджоли. Такі решіточки. Товстий, надійний, все гарно. Ще хочу сказати, що е, вироби Bee-Home фарбуються е, оригінальною фарбою. Фарба із ґрунтом. Спочатку йде ґрунт з абразивом, а потім уже поверх покривається фарбою. Так само, як і ось ці всі нуклеусні вулики, які я використовую. Одномісні нуклеусні вулики із П П С. Ґрунт із абразивом, а зверху вже йде фарба. У таких хороших національних кольорах. Так що продовжуємо. Так, подивилися. Зразу подивимось, може, днище. Ось днище виглядає ось так. Варто на нього уважно подивитися, тому що це є такий ексклюзивний варіант. Такого виробу в нас ще не було. Значить, ніжки пластикові, тобто у П П С варений пластик. Тут такі дві вставки, щоб тримати шторку. І ось така шторка, яка перекриває оці сіточки. Тобто заглушка. Ось так він виглядає. По боках три отвори звичайні, так? І ще одна вставочка ось така з цього боку. Класично.
Ну, ми знаємо, що е, кожна людина, яка займається матковідною справою, підбирає нуклеусні вулики під себе. Хтось хоче, е, комусь зручніше одномісний, комусь зручніше чотирьохмісний, комусь зручніше двохмісний. На дві рамочки, на три рамочки, кому як зайде, як кажуть. Це нуклеусний вулик на дві ось такі рамочки. Тобто кожне маткомісце на дві ось такі рамочки. Це достатньо для роботи. І по класиці в більшості ось такі нуклеусні вулики використовують, ніби в таких нуклеусних вуликах застосовується ось така рамочка. Вона, по, як кажуть, по стандарту не стандартна, але в стандарті самих нуклеусних вуликів це є оптимальний варіант. Чим зручно? Зручно тим, що ми працюємо, маємо дві руки, третьої руки не маємо. Якщо є три рамочки, трошки складніше. Треба витягти одну рамочку, поставити збоку, як ви знаєте, і потім вже дві рамочки роздивлятися, шукати матки, якщо на цій рамочці її немає. Це для пошуку матки. Для утримання, утримання бджіл, звичайно, три рамочки краще. Але для такої роботи, скажімо, на промислових матковідних пасіках, звичайно, зручніше отакий варіант. Взяли дві рамочки, подивилися з цього боку, подивилися з цього боку, знайшли маточку, одну рамочку поставили, цю взяли і з нею працюємо. Дві годівнички на два боки. Ось так вони виглядають. Годівнички з решіточками. Це дозволяє нам використовувати або канді, або сиропчик. Зверху ось така от кришечка. Як бачите, втоплюється, вона не з'їжджає нікуди, тому що вона має оцю четверть і нікуди вона не дінеться. Значить, як виглядає годівниця? Годівниця досить велика. Значить, у проході є ганімановська решітка, тобто матка туди всередину не попаде, тільки бджоли попадуть. Ось так виглядає. Досить вмістка, досить велика. Гарно, щільно вона входить всередину. Ось так вона входить щільно. Щільно. Ну і, звичайно, вона стоїть собі на дні. Нікуди вона не дінеться, нікуди вона не зміститься. Тільки правильно виставити. І от рамочка сюди. Ось так виглядає. Значить, чотири місця. Е, сюди на літники, на літникові отвори є ось такі прилітні дощечки. Пластикові, ніби, як назвати, пластикові прилітні дощечки. Значить, можуть використовуватись в такому вигляді, повністю відкритому. Можуть використовуватись, от тут є, значить, натрутня вставочка.
І вставочка тільки на бджолу, щоб не пройшла матка. Так що для маток, для роботи з матками І О також можна використовувати цей нуклеусний вулик завдяки оцієї вставочки. Тобто маленький невеличкий отвір, але у нас є повністю відкрите дно і вентиляція у нас все ж таки буде хороша. Так що, коли літом жара, висока температура, бджоли тут не запаряться. По-перше, це є П П С, це є гарний теплоізолятор, ну і відкрите дно. Так. Вставочки різного кольору. Ось такі червоний, жовтий, зелений. І тепер переходимо, ну, обговорили. Нуклеусний вулик чотиримісний ось так виглядає. Розказав, як він працює. Правда, в більшості ви вже знаєте, як вони працюють. Просто я показав, як він виглядає у такому варіанті, зроблений із П П С. І тепер ми подивимось, що може ще цей нуклеусний вулик. Та як я казав, деталі тут взаємозамінні із шестирамочним вуликом. Знаєте, що ми можемо зробити? Ми можемо позабирати ці всі рамочки, повністю їх забрати. Зараз я це все витягну, щоб наглядно показати. А, я забув сказати, що є така перегородочка посередині. Перегородочка не зміщується, тому що має фальці. Вона вставляється в фальці, вона не зміщується. Ось так. Давайте я акуратно все поскладаю, пофеншую. Ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер забираємо оцю вставочку, про яку я казав. Ставимо літниковий загороджувач. І, як кажуть, вуаля, ми маємо шестирамочний вулик. сто сорок п'ята рамочка, чудово підходить, поміщається шість рамочок. Значить, сюди можна поставити два таких магазини, і можна тоді ставити вже стандартну рамку Дадана Блата. Ну і зверху магазинчики. Хто як захоче, вже комбінації можна люби, робити любі. Так як я показував, ось там, бачите, жовтий в мене стоїть, така колона вже виставлена. Шестирамочник працює чудово, можна використовувати на пасіці. Наприклад, хто не займається професійно, хто не виводить багато бджолиних маток, а тільки для потреби, скажімо, чи весною для пакетів собі зробили, чи на заміну зробили маточки. І в дальнішому, щоб цей нуклеусний вулик не простоював, ми можемо його перевести або на таку рамку, на сто сорок п'яту на магазину, або на рамку Дадана Блата і використовувати цілий сезон як звичайний медовий вулик. На цьому все. Всім добра і мирного неба!